Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні актуальні новини буду оглядати також. Е, щось то якісь безпілотники до Москви долетіли і там наробили галасу. Е, привітали з добрим ранком москвичів. Ну от хочу подивитись, що ж то було, мабуть, ен ел о, да? Е, не сіло, не впало, по небу плило. І чи буде повтор? Нам же ж це цікаво. Ну що, поїхали? Так, ну, дивитись, хто то зробив, я не буду. Якісь невідомі добрі люди, да? Е, от. Давайте подивимось, чи буде повтор. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчим часом будуть повтори е, атак безпілотників по Москві? Хай скажуть руни правду. Райдо. Так, Кано перевернута. Ейвас. Дагас. Беркана. Інгус. Ой, краса. Краса, краса. Добре, що у нас тут? Ем, цікаво показав, озвучу не все. Зразу скажу. Е, є, є тут певні нюанси. На руку ворогу грати не будемо. Добре, що у нас тут? Райдо, Кано перевернута, Ейвас, Дагас, Беркана і Інгус. Ну, чи будуть повтори? Да, будуть однозначно. Ще й, знаєте, масштаб збільшиться. М-м, якась хитріша тактика буде використана. М-м, прям взагалі гарно. Ну ось, відразу, ось вам відкриття нових можливостей. Ну, до речі, відкриття нових доріг. М-м, тут в банальному розумінні доріг, так? Ну, ви зрозуміли. Ось, до речі, що це? Таємниця, з одного боку. Ну, тобто, приховано щось то буде, да? Якось дуже-дуже воно хитро буде летіти. Це обман, але це обман з боку тих, хто ті безпілотники запускає. Угу. Обман, до речі, чого? Да П В О російського обману. Ось, ось вам П В О, бачите? Буде П В О працювати, да, тобто, ну, долетить не все, на жаль, але якийсь то фінт ушима використають, щоб П В О обдурити. Угу. Ось Дагас, трансформація ситуації йде. Е, Беркана, Інгус. Ну, відповідно, що? Ріст обману, тобто більш хитрі тактики будемо використовувати. Крім того, і по, по руху, ну тут, відповідно, можливостей більше. Тобто що? Ну, дронів більше буде летіти, однозначно. А? Ось, ось, ну, я ж кажу, це наростання також саме дронових атак, мало того, ну, і використання хитрих тактик, щоб воно все долетіло. Ну, не все, та хоча б більша частина, да? Ну і на кінець Інгус.
На кінець Інгус. Ось вдалий результат, вдала, ну, гарний результат, е, вдале вирішення питання. Да? Тобто буде, буде, однозначно. Ну, але, але, да, і П В О щось таке позбиває, долетить не все, попри всі хитрощі і так далі. Ну, на жаль, є таке. Добре, давайте подивимось, чи ті безпілотники, які добрі люди по Москві запускають, нанесуть серйозної шкоди військовим об'єктам. Ну, ем, якби ми не орки, да, радіти там влучанням в якісь там бізнес-центри чи там жилі будинки не будемо. Правда? Не треба до їх рівня опускатись. А от військові об'єкти дуже цікаво. Там і частини є, і заводи військові, Міністерство оборони як законна ціль і так далі. Якщо туди прилетить, ну, плакати не будемо. Законна ціль, військовий об'єкт. Давайте подивимось. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи оті от безпілотники, які найближчим часом ще полетять по Москві, е, нанесуть нарешті суттєву шкоду військовим об'єктам Росії? Хай скажуть вони правду. Гебо. Пуста руна, Турісас. Ну, гаразд, ще одненьку, що? Альгіс перевернутий. А ну добре розкладу, що у нас буде? Маннас перевернутий. Отав перевернутий. І Тейвас. Ага, ну загалом да, да, вже мають почати долітати як слід і все-таки шкоду будуть наносити. Ну, чи значну? Е- ну, вже, вже відчутну, скажімо так. Тобто це не значить, що там прям один безпілотник там, чи декілька там всю, всю частину якусь військову знищили, да? Ну, але, але буде долітати і буде, буде гарно долітати, по тому, що я бачу. Добре, що ми маємо? Гебо, Пуста руна, Турісас, Альгіс перевернутий, Маннас перевернутий, Отав перевернутий і Тейвас. Ну ось, є там певне партнерство, да, є там певні м-м, домовленості з тими добрими людьми, наскільки я розумію, які ті безпілотники запускають. Ну ось, таємно то все, да? Ну і під вищими силами, тобто, ну, вищі сили дають добро, що називається. Е, да, вищі сили за Україну і за українців. Ну, чи Україна до цього причетна, ми, звичайно ж, не знаємо, правда?
От. Е, далі, Турісас. Турісас – це відкриття нових можливостей, і це активні дії, саме агресивні дії, ну, військові, фактично, да? Але, ну, до речі, це що? По відношенню до чого? Да, до захисту, тобто, е, ну, П В О приготуватись, і, відповідно, щодо чого? Щодо того, щоб знайти якраз слабину в захисті, так? Тобто, ці от пуски, наскільки я розумію, це було, відповідно, розвідка. Що, як і де краще долетить, і де може пролетіти, а де пролетіти не може. Е, от. Ну, далі буде, далі буде. Хай чекають. Е, отже, що в нас тут? Манас перевернутий. Оце вже жертви. Це вже жертви, да. Ну і, відповідно, оскільки ми дивимося на військові об'єкти, отже, жертви серед військових росіян. Жаліти не будемо. Значить, я ж кажу, десь почне долітати і долітати гарно, судячи по всьому. До речі, от, ну ось вам збитки матеріальні, тут же й руйнування, да, тобто вже щось десь гарно прилетить, має гарно прилетіти. Ну, до речі, під пустою руною. Тобто, м- ще, схоже, не, не, ну як, не прийняли остаточно, куди ж саме увалити, так? Але чи, чи буде воно летіти? Да, буде летіти, однозначно. Коли долетить, біди наробить там, в Москві. Ну, заслужили, що ж. Хай, хай тепер послухають повітряні тривоги. М, от. Добре, ну і замість чашки кави чи будильника, щоб будили ранкові бабахи. Я думаю, це мрія всіх українців. Ну, по військовим об'єктам, звичайно. От. Е, ну і ось, власне, ось самі прильоти, самі активні дії, да? Ось, тут активні дії військові, да? А це саме, знаєте, націленість на результат, цілеспрямованість, да? В чомусь навіть, знаєте, мужність така і, м- як це, боже, як це сказати, крутиться, м- мужність, одним словом, націленість на результат і в чомусь навіть, ну, російський аналог, скажу, дерзость. От, це такі, знаєте, дерзкі дії будуть, щось такого плану. Ну і це ж самі прильоти, да, що долетить, да, долетить однозначно. І біди наробить. Ну, добре. Чекаємо, чекаємо. Найближчим часом гарні новини, да? Ну, найближчий час це знов таки, це найближчих пару місяців, відповідно. Це не завтра, на жаль, відбудеться. Хоча, як знати. <laughs> Е, от, тому все може бути. Ну, загалом добре, загалом добре. М-м, гаразд. А, а ще, знаєте, ще одне треба подивитись. А що нам буде? Ну, навіть якщо то не ми, ну ми ж не знаємо, хто то по Москві запускає безпілотники, правда? Якісь невідомі добрі люди. От, е, давайте подивимось, що буде Україні за це. Тому що, ну, зрозуміло, причетні ми не причетні, а мститись вони нам будуть однозначно. Ну, давайте подивимось, що то буде.
Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, ем, як, опишіть мені, будь ласка, як Росія буде мститись за удари безпілотниками по Москві? Хай скажуть руни правду. Так, довертаю по часовій, Феху, Ансус, Вуньо перевернуто, ну добре, що далі? Евас, Гебо і Соуло. О, а це не гарно, а я правильно розумію? Ага, на жаль, да. Е, що в нас тут? Ем, Феху, Ансус, Вуньо перевернута, Евас, Гебо і Соуло. Ну, для себе доклав Тейвас. Підтвердило мою здогадку, невеселу, на жаль. Е, ні, відразу скажу, це не ядерка, е, це, але це друге. Е, що в нас тут? Чим будуть, як будуть мститись? Та? Ну ось Феху, Ансус, Вуньо перевернута, Евас, Гебо, Соуло. Ну і Тейвас я для себе доклав. Ось, по чо, по що, ну будуть лупити, зрозуміло. Ось вам, власне, удари, зрозуміло. О, куди удари? Ну, по складам. Оце от, якщо подивитись, то це от якраз порти, ну, відповідно, і залізниця. То по транспорту. Продовжай кошмарити. Ну, от, все, що треба про них знати. Ну, прильоти я сказав, окрім того, це що? Це розмови, ну, певні, да, певні переговори з якимись організаціями. Схоже, на щось то пожаліються ООН і чергове засідання ООН проведуть, що то Україна така сяка погана, мирне населення їхнє б'є. Щось такого плану. Я ж кажу, я не знаю, чи ми причетні, чи ні. Е, от, відповідно, далі. Ну, в Унію, ось сумні новини. Е, тобто, з одного боку, щось спробують кошмарити, але долетить не все. Сумні новини для них, відповідно, так? Долетить не все. Але те, що долетить, також, на жаль, горя наробить. Да. Ну ось, куди буде летіти? Щось із транспортом пов'язане. Ну, оце от, якщо подивитись, то це чітко, чи, чи то порти, чи залізниця. Тут і так, і так може програтись. В будь-якому випадку, те, що перевозить, ну, блага, да? Ну, склади, до речі, може бути. Хоча, ну, в тому плані, що якийсь м, логістичний центр, чи от щось такого плану. Тобто, те, не, не, склад трошки по-іншому позначається. А тут саме добро, ну, феху, да, як власність, як добро, грубо кажучи, різного роду, так? І що воно там не постійно лежить, а воно там ем, звідти переміщується, от що. Тобто, я ж кажу, чи логістичний центр, чи порт, чи хаб якийсь логістичний, щось, щось такого плану.
<clears throat> Ну, Гебо, я сказав, так, це щось заяви якісь схоже з якимись організаціями, ну, чи то натяки нам на переговори, що от, е, давайте там, одним словом, здавайтеся, або ми будемо вас кошмарити, щось такого плану. Ну, щось прозвучить. Однозначно таке. Ну і організації, схоже, да, схоже, знов ООН будуть те мучити. <clears throat> На рахунок того, що це, а, Україна там б'є, там по нам всім чим не попадя, так далі і тому подібне. Якось так. Ну, а це, на жаль, Соуло. Оце, це не про ядерку в даному випадку, на щастя. А, ну, певні лякачки можуть бути, але не, не використання. А це, ну, це бабах, великий бабах. Тобто щось, якісь потужні ракети застосують знов. Х двадцять два, напевно, чи щось там, щось так, чи Онікси знов. Ну, одним словом, потужні ракети, які дають е, великий вибух. Ну, от. Тобто, ну і ось, відповідно, ось вам я доклав для себе, щоб уточнити, чи правильно я зрозумів. Да, правильно зрозумів. Тобто, щось позбивають із того, що по нам полетить, а те, ну ось чітко, це, ну, ракета, ну тут однозначно. Щось позбивають, а те, що долетить, то, на жаль, да, великі бабахи зробить. Е, не ядерні, повторюсь. Е, от. Ну, але так, картинка така. Тобто, ну, е, найближчі дні чекаємо, чекаємо помсти, да, від, від тих, е, від тих окупантів проклятих. Добре. Ну, загалом, загалом, бачите, жертв не показали, на щастя, ну, але все рівно тривоги не ігноруємо, тому що, тому що, тому що летітиме. І летітиме, судячи по всьому, непогано. Добре, не зовсім весело получилось. Ну, початок був веселий, а от кінець не зовсім. Ну, що ж поробиш. Попереджений, значить озброєний. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!